Скажіть, будь ласка, де ви працювали, який там радіаційний фон перевищений?
Я працювала е, у К- Кременчуцькій геологорозвідувальній експедиції, яка знаходиться на території е, Козельщан- Козельщанського району. Ну, воно там рядом, рядом, там метрів двісті від е, знака, що е, район міняється, як то кажуть. Ну, а вона ж все одно Кременчуцька геологорозвідувальна експедиція. Я працювала на стройці, а потім я е, робила у цеху, е, опробувательський цех е, керна, цього, що витягають із землі, бурові вишки, там стовпчики, чи сипучі, чи як.
Угу.
О, я там пропрацювала два з половиною роки. Ну, щоб на пенсію піти, треба б- відпрацювати десять років, і тоді йдеш із п'ятдесяти років на пенсію. Ну, я тільки...
Конкретно про радіацію розкажіть, що там за радіаційний фон?
Хорошо, до чого ж я і веду. Ми не обращали ніколи внимання, були як чорти. Керн той, камінь той, мололи, дробили, мололи, пиляка, е, страшне. А потім, потім, коли у Чорнобилі случилася аварія, нашим геологам усім видали дозиметри. О, можливо, вони і раніше заміряли цю радіа... то уран, той, радіацію ту заміряли. Ми не бачили. Но іменно тоді, коли у Чорнобиль е, аварія случилася, вони прийшли до нас із дозиметром. Ну, проміряли. Отак, як провели по ящиках, в ящиках лежать, керн цей лежить, пищить, аж вуха закладає. А потім хлопці так, е, як кажуть, шутя, а ми ж як чорти всі, халати, той, у пиляці в оцій же ж керновій, о, руді. Коли провів дозиметром іменно по нашій одежині, по цій, зашкалював. Понімаєте, що робиться?
Тобто на території Бондарівської, де збирається збудувати Г З К новий, зашкалює поклади уранових руд, правильно?
Заш... Да, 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 да. Да, да, да.
Радіаційний фон.
Там ра, ра, уран, уран,
Тобто кар'єр будувати за всіми нормами не можна. Протизаконно.
уран есть. Но дело в том,
У нас даже поле семь, северный уран.
у той, там уран есть. У мене чоловік в геології проробив на вишках буровим мастером.
Угу.
Батько відробив весь вік в геології. О, ну я ж, як то кажуть, теж ж там робила. Ой, і от одного разу, ага, коротше, я за ці два з половиною роки собі онкологію заробила. А ті жінки, які відробили до пенсії, доробили, слава Богу, прийшли молодими, то, коротше говоря, їх уже немає. Смерть була дуже важка у них.
Угу.
О. Ну, це ж і понятно. Ну, а одного разу пройшла така мова, що у нас же ж тут же ж недалеко від геології, на луках, біля е, ріки Рудьки, поставили вишку, бурову установку. О, і пробурили вони стільки, чи вони дійшли до основних порід, чи не дійшли, ну, в общем, я не знаю суті діла. Но тут же ж, ще я додому їду, я їхала побіля тієї вишки, то я бачила, що вона стояла. А потім їду на роботу, вишки немає. Даже немає місця того, тільки й видно, що земля розрівняна. Оказується, що переїхали каратажники І коли вони опустили у скважину еталон свій на радіацію, вони, вони заміряють.
Угу.
Ну, вони там усе роблять, і скривлення скважини, і все, ну і на радіацію міряють. То вони бистренько змотали свої вудочки, витягли еталон той, всі шнури змотали і уїхали. І до утра ту вишку, бурову установку, відтягли. Куди вони її відтягли? Десь на якийсь другий участок. А ту землю, там же ж і зумфи були, зумфи – це отстойники, ями викопані великі, там розтвор закачувався туди, щоб бурити було як. Ну і, і все зарівняли, розгорнули тільки того, що трави не посіяли, як то кажуть.
Угу.
Оце таке, такі в нас діла. Єсть у нас, він ще живий, звісно, він працював начальником каратажників, оцих же ж тих геодезистів. Карата, каратажне, считайте це. О. Ще коли він працював, ще був молодший, ще до Чорнобиля, ми його питали, вірніше, той, питали, розкажіть, як? Та каже, хвате тут, всього, всякої гадості тут хвате. Він не розпространявся, але він сказав, гадості тут хвате.
Угу.
А потім, потім, коли все це завертілося, видно ж йому, знаєте, як у нас робиться, приказали. І він каже, я вже не помню, я вже старий, я вже той, я вже не роблю, я вже... Ну, в общем, він відказався від усього. Оце так у нас роблять. А те, що ми знаємо, о, те, що, те, що, те, що я сама там робила, те, що я бачила, то це
одиннадцатого сентября у нас громада собралась около э, нашего клуба, потому что клуб нам запретили открывать.
Клуба.
Мы собрались около клуба, принесли стулья.
А хто заборонив клуб відкривати?
А председатель сельского совета
голова сільради.
А чим аргументував?
нас запретил. Но это незаконно, вроде бы он считает. И когда мы собрались, то он закрылся у себя в кабинете в сельском совете и к нам даже не вышел. Он посчитал, что это незаконно мы собрались. И тогда люди проголосовали за то, чтобы ни в коем случае не присоединяться к Новой Галещине, так как у нас бюджет очень хороший, и у нас всего-навсего восемьсот жителей села, а в Новой Галещине бюджет полтора миллиона всего-навсего, и там четыре тысячи населения, то мы сказали, что мы хотим, чтобы у нас осталась и школа, чтобы у нас осталась и ФАП, чтобы у нас все осталось, потому что нас все устраивает. Если у нас закроют школу и закроют ФАП, кто ж тогда останется?
А скажіть, будь ласка, скільки всього населення в Бондарях і скільки людей за об'єднання, і скільки проти?
Одни пенсионеры. восемьдесят восемь процентов за объединение, за, против,
А якщо це в числах?
За, проти об'єднання.
против объединения. И только тринадцать процентов, двенадцать процентов за объединение.
А якщо це в числах? Угу. Ваша думка, можна як депутата Кременчуцької районної ради?
Да, можна, конечно. А, моя думка є, в принципі, основна. Перше, це те, що порушені права конституційності, а, про прозорості, то, що прописані от основні. Ми керуємося як депутати, ми перш за все керуємося основним, це законом про е, Добровільні, то про добровільне об'єднання територіальних громад. І мають бути дотримані принципи такі: конституційності, законності, добровільності, прозорості, відкритості і відповідальності. А, як коментарі на все це, по-перше, це, е, все ці об'єднання, вся ця процедура була проведена, на мій погляд, з дуже грубими порушеннями того, що, по-перше, не було проведено громадського обговорення, людям не пояснили, які за, які проти, які переваги залишитися окремо. Е, до них жодним чином не надіж-, не, не надали інформацію, що, по-перше, це була не перша пропозиція від Нової Галещини, а були пропозиції і інших громад до об'єднання. Тобто люди про це не знають. Вони знають, що тільки або в Нову Галещину, або, якби, або у них немає іншого виходу. Як це немає іншого виходу? Оці, оці агітки, які взагалі є непонятно якими, мають завершитись у дві тисячі сімнадцятому році.
Оце во- вона розносила.
Вибачте, де це написано? Ось переді мною закон про громадське об'єднання. Де це написано? Цього жодному нормативному акті нашої України немає. Це все вигадки.
Тут же, тут же ж іще, ось, ось іще прочитай, пожалуйста, що е, якщо ми не, пс- не об'єднаємось, так що нам буде? Що ніби угроза якась.
Да, ще й угроза. Е, будуть позбавлені права на виконання делегованих державою повноважень. Ну, ви вибачте, але це бред і маразм повний, на мій погляд. По-друге, людям, ще раз кажу, абсолютно непрозоро, не відкрито проводилось це об'єднання на якихось позачергових сесіях, на яких не були запрошені ніхто, ні преса, ні громадські активісти. Я вже мовчу про якісь там районні ради, обласні ради, вони їх взагалі не питали і не запрошували навіть. Просто нікого, жодного. Тихесенько собі там закрилися, прийняли якісь рішення, десять чоловік. Ви вибачте, а як вам оцей документ, якщо ось офіційний, це відповідь офіційна на запит обласного депутата, обласного депутата Чечеля Валерія Юрійовича, а в якому повідомляється, що було проведено анкетування, опитування населення, а, значить, залишитися самостійною адміністративно-територіальною одиницею виявило бажання чотириста сім осіб, приєднатися до Нової Галещини виявило бажання дванадцять осіб, не визначилися одинадцять осіб. Ну, а ви мене вибачте, а чого тоді голова каже, що вони всі за хто вони? Може він і Нова Галещина? І на моє особисте об'єктивне питання, яке я йому вже задаю сто двадцять п'ятий раз, сто двадцять п'ятий, надайте мені обґрунтовну відповідь, чого ви хочете об'єднуватися саме з Новою Галещиною.
Да, да.
Він має лише один аргумент – треба допомагати людям.
А ми чули на засіданні сесії, що е, у нього квартира в Києві з'явилася. Це після того, як закотився цей, ну, з Г З К?
А, значить, це не є жодних ніяких а, якби там наклепів чи ще щось там, що він там думає.
Витяг.
Є витяг офіційний е, з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, а, от в якому всі ці надані, тобто це не я придумала, це ось офіційна інформація, людина її офіційно запросила, це громадський активіст, пішов до нотаріуса, заплатив за це офіційно кошти, тобто це все абсолютно прозора інформація. І ще дуже цікавий момент, коли в один і той же день, п'ятнадцятого нуль шостого шістнадцятого року, з різницею буквально у двадцять хвилин було виділено по одному гектару землі, ну тут майже, тут є такі трошки нуль вісім гектарів і один і один нуль вісім гектарів пану В'ячеславу Бондару і пані Ганні Капустян. Мені дуже цікаво, чи невже, маючи стільки атошників, стільки багатодітних сімей, йому потрібніше за все була та земля, маючи перелік нерухомого майна на десяти сторінках.
Ой.
Йому що, мало? Ну ви мене вибачте. У Бондарівській сільській раді, от на дні села, який відбувся, скільки вас? Сім атошників? Сім.
Та, так, так.
Причому діючих, це не ті люди, які...
Там таку землю їм дали. Там е, вони бідні корчували, все літо корчували, вони недалеко там від нас е, той.
І ту, і ту дали землю. В селі Остапці, це в селі Остапці, і це саме та земля по плану е, будівництва Г З К, на якому будуть проводитися оці е, отвали.
Отвали.
От, ну і напрашується просто питання само собою. А ми прекрасно розуміємо, що е, Біланівський Г З К буде викупати ці землі. Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, за яку суму грошей і навіщо це було зроблено.
Конечно. От для чого їй нужна земля.
Ну, я просто, я ж кажу ще раз, є дуже багато людей, ми обходили в Бондарях кожну хату. Особисто я, того що у нас є рішення сесії про опитування Кременчуцького району всього щодо діяльності цих двох оків. Ми обходили в Біланах кожну хату і маємо прекрасне уявлення, як живуть люди. І є дуже багато варіантів, кому ця земля буде набагато потрібніша, чим пану В'ячеславу Бондару або Ганні Капустян, яка теж досить небідна особа.